Нашу державу. Державний прапор символізує незалежність, єдність, мужність та відвагу українського народу. Сьогодні під синьо-жовтим стягом українці відстоюють свою свободу і незалежність. Завтра Україна буде відзначати тридцять третю річницю своєї незалежності. Шлях державотворення для України був важким і тернистим. Сьогодні ворог хоче забрати у нас свободу і незалежність. Але завдячуючи українському народу, завдячуючи мужності і героїзму наших воїнів, українці показали усьому світу, що вони здатні відстоювати свою свободу і незалежність. На жаль, сьогодні наша захисницька громада втратила десять захисників, які віддали найдорожче своє життя за свободу, за незалежність нашої держави. Я вірю в те, що завдячуючи мужності, героїзму наших воїнів, український народ завжди відстоїть свою свободу і незалежність. Я вірю в те, що ми гідні достойного життя, що Україна буде заможною, квітучою державою. Я хочу подякувати кожному жителю нашої громади, які від двадцять четвертого лютого двадцять другого року стали на захист нашої держави. Я хочу подякувати усім, хто боронить нашу державу. Слава українському народу! Слава воїнам З С У! Слава Україні!
Які вже назавжди закарбували свої імена як Герої України.
З болем у серці та невимовним сумом сьогодні ми згадуємо героїв, наших земляків, які загинули, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет нашої країни від російського агресора.
Ігор Волошин,
Анатолій Кухар,
Вадим Чирка,
Назарій Божик,
Валентин Стайоха,
Єгор Петченко,
Руслан Севастьянов,
Олексій Кукурудза.
Денис Міхеєв.
Просимо покласти квіти до банерів загиблих героїв.